В ефірі «Голос Америки» і студія Вашингтон. Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Джо Байден у четвер відвідав критично важливий для президентських перегонів штат Джорджія. Там він оцінив збитки від урагану Гейлін. Президент запевняє постраждалих, що уряд допоможе відновитися після шторму, який вже зараз називають історичним. За найостаннішою інформацією, ураган забрав життя щонайменше двохсот п'ятнадцяти людей.
And we're gonna have to deal with.
Нам доведеться мати справу із непередбаченими витратами, яких нам коштуватиме цей ураган. Це буде коштувати багато грошей. І мені, ймовірно, доведеться попросити у Конгресу, перше ніж ми підемо, більше грошей, щоб вирішити деякі з цих проблем.
Експерти кажуть, що ураган Гейлін може мати наслідки для президентських перегонів. Напередодні у штаті Джорджія була Камала Гарріс, віце-президентка і кандидатка у президента, а сьогодні там Дональд Трамп, кандидат від республіканців. Місцеві чиновники проведуть інформаційний брифінг для нього, а також для губернатора штату Брайана Кемпа. Це буде перша поява політиків разом за кілька років. Кемп підтримав Трампа у серпні, незважаючи на кількарічну напругу між ними після того, як губернатор відмовився брати участь у спробах скасувати результати виборів у Джорджії дві тисячі двадцятого року, які Трамп програв президенту Байдену з невеликим відривом. Як і дві тисячі двадцятого, цьогоріч Джорджія буде одним із вирішальних штатів на президентських виборах. Останні опитування свідчать, що цьогоріч Дональд Трамп і Камала Гарріс ідуть там практично нога в ногу. Тему продовжить Остап Яриш.
Губернатор Джорджії Брайан Кемп і кандидат у віце-президенти Джей Ді Венс розділили сцену на нещодавній передвиборчій події у штаті, продемонструвавши єдність республіканської партії після тривалих чвар між губернатором Кемпом і колишнім президентом Дональдом Трампом.
Ми хочемо почати все спочатку.
Дороті Гарп із Джорджії не хвилює ворожнеча Трампа і Кемпа через вибори дві тисячі двадцятого року. Тоді Трамп неправдиво стверджував, що переміг у цьому штаті. Її більше хвилює економіка.
У нас були нижчі ціни на їжу, пальне, енергію. За адміністрації Трампа все було кращим.
З цим повідомленням Дороті Гарп ходить від дверей до дверей, заохочуючи членів своєї громади проголосувати.
І я зустріла багато молодих виборців, які кажуть, що голосуватимуть за Трампа.
На виборах дві тисячі двадцятого року Джо Байден переміг Дональда Трампа в Джорджії із відривом у трохи більше, ніж одинадцять тисяч голосів, із майже п'яти мільйонів. Ці числа добре відомі республіканському губернатору Кемпу. Він закликав аудиторію, включно з Дороті Гарп, проголосувати на цих виборах.
So we cannot take
Ми не можемо нічого сприймати як належне. Ми не можемо сповільнити темп.
Georgia is fully in play again
Джорджія знову повністю в грі.
Мер Атланти, демократ Андре Дікенс, каже, згідно з опитуваннями, відрив у цьогорічних перегонах між Дональдом Трампом і Камалою Гарріс також дуже невеликий.
twenty twenty-one for Biden. People sometimes get disenfranchised by thinking that their vote doesn't matter, but we have to go out there and make sure everyone knows their vote does matter.
Іноді люди опиняються осторонь, думаючи, що їхній голос не має значення, але ми повинні переконатися, що всі знають, їхній голос має вагу.
Послухайте, кожен голос важливий.
Елайджа Грейс представляє організацію захисту прав виборців у Джорджії, працівники якої ходять від дверей до дверей, щоб заохотити виборців зареєструватись.
Ми спеціалізуємося на роботі з чорношкірими людьми по всьому штату, щоб переконатися, що вони мають усі необхідні засоби для голосування.
Дослідження Pew Research Center у дві тисячі двадцятому році засвідчило, що темношкірі виборці становлять третину загального електорату в Джорджії. Згідно з екзитполами на минулих виборах, вісімдесят вісім відсотків темношкірих виборців проголосували за Байдена. Але останні опитування свідчать, що демократи втрачають позиції у цій непростій боротьбі.
Обидві сторони розуміють, що їхній шлях полягає крізь Джорджію.
Коли вибір залишався між Байденом і Трампом, Елайджа Грейс помітив серед потенційних виборців брак ентузіазму.
Але відтоді, як демократи змінили кандидатів, ми бачимо значне зростання підтримки віцепрезидентки Камали Гарріс.
Донька лідера руху за громадянські права Мартіна Лютера Кінга Берніс Кінг каже, Камала Гарріс звертається до виборців, які раніше думали залишитись осторонь.
Відверто кажучи, як жінка, я думаю, що в цьому сезоні ми побачимо все більше жінок, які з'являються на провідних керівних посадах.
Дороті Гарп також бере ініціативу у свої руки. Вона працює, щоб залучити більше людей на підтримку Дональда Трампа через занепокоєння щодо інфляції та вартості життя.
Я вже пообіцяла привести на дільниці стількох своїх знайомих. Я кажу їм, якщо ви не можете потрапити туди самі, я вас привезу.
У Джорджії дільниці відкриваються для раннього голосування п'ятнадцятого жовтня. Остап Яриш, Кейн Фарабо, Голос Америки.
І на цьому завершимо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» Українською. Побачимося наступного тижня. Па-па.